L E D-свічка з натурального воску від Livarno Home лише сто дев'ять гривень за ось таку одиничку. А в лоті будуть у нас двадцять чотири штучки, вони будуть, е, трьо-, три кольори, трішки відрізнятися одна від одної. Ціна лоту дві тисячі шістсот п'ятнадцять гривень. Зараз покажу, які вони будуть у нас. А, перша це буде ось така червона з ось таким, е, оздобленням новорічним, бачите, імітація під гілочку е, ялинкову. Далі буде ось така біла з таким самим оздобленням. І буде дуже цікаво ось така молочна з таким ось оздобленням шишечки. Дуже гарні свічки, натуральний віск, створює затишне вечірнє світло. В них іде таймер, зараз я вам покажу, шість годин, покажіть, будь ласка. Е, гарантія три роки. Е, м, працюють вони від батареєчок, як ви бачите. Повністю йде хороше пакування, бу-, будуть абсолютно всі в пакуванні. Тож нагадую, що лот цей коштує, е, скільки він у нас коштує, дві тисячі шістсот п'ятнадцять гривень, одиничка буде коштувати сто дев'ять гривень. Купуйте цей товар, адже це зараз актуальний товар на даний момент. Залишаю всю інформацію знизу під відео, звертайтесь до наших менеджерів.